Всім привіт! Вас вітає компанія DLIGHT, я Олег, і сьогодні на огляді у нас причіп самоскидний моделі DL-PS 1230. Даний причіп призначений для перевезення сипучих матеріалів. Забороняється перевезення таких матеріалів, як камінь, щебень, тобто вся фракція, яка є гостра, тверда і може пошкодити елементи кузова. Основні габаритні характеристики причепу складають: довжина 9115 мм, висота 3400 і ширина 2570 мм. Причіп складається з наступних складових одиниць, таких як дишло, поворотний візок, оснащений елементом фіксації самого візка, поворотним кругом, а також передньою віссю, оснащеною пневмоподушками, рамою, оснащеною боковим захисним пристроєм, заднім захисним пристроєм, а також оснащена пневматичною, гідравлічною, а також електричними системами. А також рама оснащена кронштейном запасного колеса і самим запасним колесом, кузовом та елементами фіксації кузова. Ще трошки пройдемося по конструкції кузова даного причепа. Кузов даного причепа складається з таких основних частин, як бокові стінки, передня торцева стінка, задній відкидний борт, оснащений дверцятами, а також відкидною перекладиною, наставними бортами, і також ще на наставних бортах задній борт є можливість відкидати його, тим самим дозволяючи машину завантажувати за допомогою погрузчика. Ще на автомобілі з лівої сторони, з протилежної сторони, у нас знаходяться відкидні борта. Далі проговоримо процедуру введення в експлуатацію даного причепа. В першу чергу перевіряємо зусилля затяжку гайок на колісних парах. Після чого перевіряємо тиск у колесах. Якщо він не відповідає, доводимо його до робочого стану. Далі перевіряємо, щоб даний причіп стояв на стояночних гальмах. Після чого даний причіп можемо з'єднувати з автомобілем. В першу чергу під'єднуємо гідравлічну систему, пневматичну систему, а також електрику. Після того, як ми під'єднали даний причіп до автомобіля, перевіряємо надійність та герметичність з'єднань пневматичної та гідравлічної системи. Також в обов'язковому порядку перевіряємо наявність рідини у ресивері, її стравлюємо. Після чого перевіряємо наявність вологи в ресивері. Якщо вона знаходиться, можемо стравити її за допомогою спускного клапана.
Період обкатки даного причіпу складає 1000 км. В даний проміжок часу особливу увагу необхідно надати це маточинам коліс. Вони нагріватися не повинні бути. Якщо вони нагріваються, це означає, що тут недостатня кількість мастильних речовин або неправильно зафіксований підшипник. Далі перевіряємо працездатність електрики, тобто це габаритні вогні, сигнальні вогні, вогні повороту, а також підсвічення номерного знаку. Також основна рама оснащена ще задньою вісю з пневматичною підвіскою. Далі проводимо процедуру імітування вивантаження вантажу назад. В першу чергу перевіряємо надійність кріплення кузова на основній рамі. Тобто пальчики у нас мають бути зафіксовані. З передньої частини розфіксовуємо пальці, що з одної сторони, що з другої. Тоді можемо виконати підйом кузова. Піднімаємо кузов до тих пір, поки не спрацює кінцевик. Далі, після того, як кінцевик спрацював, можемо опускати кузов і проводимо імітацію вивантаження на бік. В такому випадку ми фіксуємо з однієї сторони кузов на пальчики, тобто це з передньої частини кузова і з задньої, і з передньої частини. З протилежної сторони пальчики звільняємо і проводимо те ж саме. Підіймаємо кузов до спрацювання кінцевика. Кінцевик спрацював, кузов поставили обратно. Також обов'язково хочу зазначити, що перевіряємо надійність кріплення циліндру підйому кузова до елементів рами, а також до елементів кузова. Як кузов піднявся, кінцевик спрацював, переводимо кузов в попереднє положення. На цьому огляд причіпа самоскидного закінчено. Всім гарного дня!